Щас, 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 я ще гр- добираю одну ампулку, просто голочка тоненька.
два мілілітри п'ятдесят міліграм ушло.
Ні, там п'ятдесят міліграм розведений до двадцятки.
Ну, ось цією машиною ми евакуйовували, ну, тринадцять, мабуть, людей. Е, тяжкі у нас лежать на ношах, більш легші вже сідають, можуть в ногах сідати, сюди сідати, сюди, на підлогу сідати, наперед, на переднє сидіння. Коли ми були в лісі під Кремінною, то да, було таке, що їдеш і поруч були прильоти. Чесно, я не боюсь цього. Для мене це ну, вивезти поранених, звичайно, щоб нічого не трапилось. От. Робити свою роботу і все. Коли ти працюєш, а тут їдеш в машині, вона гуде, і ти навіть не чуєш часом цього всього. Коли ти стоїш на точці передачі, ось, і коли є там прильоти поруч, да, то ти чуєш. Ну, і вже ми тоді ховаємося в укриття. До армії я працювала в лікарні, займалася сім'єю своєю, а потім вирішила прийти в Збройні Сили України, а саме в дев'яносто п'яту десантно-штурмову бригаду. Завжди хотілося. Я особливо, коли працювала в лікарні, а вона знаходиться поруч з дев'яносто п'ятою бригадою, я от е, завжди дивилася у вікно, бачила цих військовослужбовців, да, і е, мріяла потрапити саме туди. Моя мрія здійснилася. І з дві тисячі вісімнадцятого року я служу. У нас буває, починається день вночі, починається і аж під обід закінчується. Ми постійно на евакуаціях. Е, буває таке, що навпаки, з чотирьох ранку почав, були такі навіть випадки, з чотирьох ранку почав і приїхав вже в будинок, в якому ми там перебуваємо, аж о першій годині ночі. Ну, що швидко там перекусив і хочеться вже відпочити. І відпочинок також буває по-різному. Буває, що тільки приліг, знов потрібно вставати і їхати. Якщо активні бойові дії, то евакуація також затримується. Буває поранений зранку, а евакуація аж ввечері. Або буває навпаки вдень, а евакуація виникає вночі. Буває, що затримується, буває, що швидко доставляють. Спочатку ми оглядаємо, запитуємо, що саме трапилось, куди ймовірне поранення. Я швиденько розрізаю одяг, якщо це потрібно, ось, ставлю венний доступ, ввожу потрібні ліки. Зі мною або фельдшер, або лікар, ось, і надаємо допомогу. Все, і кульові поранення, і уламкові поранення. Верхні, нижні кінцівки, поранення черевної порожнини, голова, шия. Саме зараз ми працюємо на евакуації, надання допомоги пораненим.
Ось, коли ми повертаємося з евакуації, то ми працюємо, у нас тут є стаціонар, ми працюємо з легкими пораненими, тобто контузіями, акубаротравмами, ось, соматичними захворюваннями, капаємо, колемо. Коли почалася повномасштабна війна, ми ж багато з чим не зіштовхувалися. Да? Ось, і з кожним разом ми бачили, що нам більш необхідніше, що нам потрібно, там, в першу чергу, да, якої кількості це потрібно. І, да, звичайно, ми замовляли і нам доставляли. Зараз у нас все абсолютно є ось, для надання кваліфікованої допомоги. До речі, бойові медики – це досить одна з важливих ланок на сьогодення, тому що вони в першу чергу надають, да, допомогу. Бойові медики безпосередньо, які знаходяться в окопах, да, це, адже від надання першої невідкладної допомоги залежить і подальша евакуація. Тому вони працюють, хлопці працюють дуже професійно, деякі взагалі, не маючи навіть медичної освіти, вони працюють на вищому рівні. Він обов'язково повинен сказати, що він робив, що вводив, які маніпуляції робив, коли передає нам, для того, щоб ми знали, що ми вже повинні робити далі, які наші дії вже подальшому. Це первинна форма, первинний документ, який обов'язково заповнюється медиками, які надають допомогу до стабпункту. І далі цей документ вже йде по евакуації поетапно з пораненими, де пишуться паспортні дані, де сталося з ним його поранення, де сталося, яка допомога надалася, які ліки ввелися, попередній діагноз. Зачасту ми, як психологи, ось не тільки надаємо допомогу, але й ще й вислуховуємо їх. Ось, дуже важливо виговоритися, ми з ними розмовляємо, тому що є важлива функція підтримувати е, контакт з пораненим. В особисті обов'язково повинні бути турнікети. Як мінімум їх повинно бути два, а в загальному чотири. Повинні бути кровоспаси, і ППшки, це бандажі. Ось, для того, щоб людина могла сама собі надати першу необхідну допомогу для зупинки критичної кровотечі. Якщо затримується евакуація, вони повинні попускати, тобто робити конверсію турнікету, для того, щоб не втратити, тому що буває поранення не таке тяжке, да, для того, щоб накладати турнікет, а вони накладають і при цьому можуть втратити кінцівку. Найважче, мабуть, це коли ми перевозимо двохсотих. Це найважче. Це морально дуже тяжко. Але також звикаємо до цієї роботи.
Цілий там? Да, щось трохи кожу ціпануло, але нічого.